Доброго ранку, друзі, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. З першим серпня вас. Щиро вам бажаю всього найкращого, щоб було краще, як у липні, і все у нас стало на свої місця. Погода дуже сильно ще зранку, а сонце вже пражить. Ви, я думаю, здогадалися, що я сьогодні вдома, у мене сьогодні вихідний, і я маю щось вам показати. Спочатку голі кури, а зараз буде ще і до курей більше роботи. Роботи маю сьогодні більш чим достатньо. Поки що наразі маю дві роботи зробити, а потім, якщо Михайлик принесе мені помідорів, то ще буде й третя. Так що зараз покажу, що роблю. У своїй літній кухні старенькій. Так, маю огірок, уже перемила, буду заквашувати. Е, любимо квашені огірки. Е, ці мариновані не дуже. Тільки люблю, що як закручую помідора, кабачок, огірочок, о таке асорті, як я вам показувала в попередніх відео. Ото люблю. Але наразі огірок буде, буду вибирати, котрий більший до е, закваски, а котрий менший, ось такий, ось такі менші огірочки підуть е, до асорті. Ще асорті хочу закрутити. Думаю, що куплю десь того кабачка. Не знаю ще де, але може куплю. То це одна така робота буде. Обов'язково вам скажу і розкажу, що скільки даю. Е, треба тільки згадати, що до, е, скільки солі до цих огірків давати, бо я вже чесно не пам'ятаю. Але солі, в моєму розумінні, солі треба давати достатньо, бо коли є достатньо солі, він тоді хрумкий. Е, огірок більше не вбере солі, як йому потрібно. Так що будемо будем зараз міркувати, скільки то нам, мені треба тої солі. Так, буду квасити у відрах, напевно. А якщо не у відрах, то ось такому тазіку. Я знаю, що багато скажуть, що це не діло, що це не харчовий, не харчова резина, але побачимо. А може будемо заквашувати, ось, заберу капусту, капуста вже у мене прокисла.
Відділюються гарно вже листочки. Зараз вам буду показувати, що буду з тими листочками робити. Але листочки дуже гарно відділяються, бачите, прокисли, дуже супер. Супер, покажу вам, що буду робити. І може звільниться оця каструля, то може у неї і заквашу огірочки. Побачимо. Ну, все по ходу діла. Спочатку беруся за цю капусту і буду обдирати листочки на якусь зараз посудину. А далі покажу. І все ж таки забуваю вам все показувати. Ем, отак наклала в слоїки по два, по три, по чотири листочки. Закрутила такі, як би сказати, голубці. І скип'ятила воду, окріп в чайнику. І оці голубці заливаю окропом. Крутий окріп. Це е, призупиняє процес бродіння, будемо так казати. І тепер треба що нам зробити? Тепер нам треба взяти якусь, не знаю, або лопатку, кого що там є, бо гаряче. І зробити ось так акуратно, щоб вода прийшла до самого низу. Отак. О, бачите, води вже майже на горі якби нема. Отак берете попри самий низ, попри самий бортик слоїка і отак. Ну, це хто собі захоче, той собі буде таке робити. Я таке роблю майже кожного року. Небагато, по три-чотири слоїки. І нам більш чим достатньо. Ще маю передтогідних два слоїки. Цього року буде три. І ось ще капуста ще докисати буде, ще день другий, і потім ще буде за два слоєчки. Бо того, що вона прокисла по декілька листків, я зібрала зверху з капусти, може, шість-сім листочків. А ще, ще отакі гарні крижівки лишилися, і мені ще якби шкода. Тут трошки нарізала курям, і ось ще такі, о, такі ще е, крижалки полишалися. І тут ще є ось такі гарні листочки, але вони не прокисли ще цілком. Ще по чотири-п'ять листочків зберу ось цих крижалок за два дні. Думаю, що прокисне, за два-три може. І тоді ще дороблю ось такий процес. Ай!
Гаряче, звичайно. Так, цим зупиняється процес бродіння. І поки що я їх не закручую, нехай так собі обстигає. Зливати не буду, бо я ніколи цього не роблю, але побачимо, як воно буде, як воно себе буде поводити. Якщо би часом бродило, значить злиємо, залиємо свіжим окропом, але думаю, що не буде. Думаю, що не буде, бо того, що це вже перевірено роками. Так що капуста вже. Зараз беруся до огірочків. А так, щодо на рахунок огірка, буду робити по своєму способу і ще хочу попробувати, купила ось таку приправу для маринування огірків. Не знаю, добре воно, не добре. Попробую, попробую, що тут пише. На сім літрів консервації. Вміст пакета, та я думаю, що можете прочитати. Ну, фокусуйся. Додати шість столових ложок цукру, шість столових ложок солі, оцету, маринад залити склянки і заздалегідь помитими огірками. Зараз спробую щось це. Подивлюся, що це таке. Готова суміш. Ніколи такого не робила. Перший раз буду робити. Побачимо. Ну що, друзі, залила я огірочки. Не знаю, що з цього всього вийде. Сирі огірки залила окропом. Ну, якось так воно виходить. Огірок чуть-чуть пожовк. Не знаю, що з нього буде. Хто таке робив від цієї, ем, ну, цим сухим маринадом таке робив. Я вам покажу всі, напевно, слойки, як воно себе поводить. Ось так. Е, уверху, уверху ось цей вже огірок пожовк. Не знаю, чи їх треба стерилізувати, чи це просто для, не для зими, чи це для теперішнього споживання. Підкажіть мені, будь ласка, бо я щось то не розумію. Бо то, що я роблю, то то можна на зиму. Я вам вже розказувала, що я тут е, приклала огірочки квасити. Будуть кваситися за два-три дні. Е, що сюди додала? Дала так добряче соли, щоб вони були тверді. Бо я люблю, коли твердий огірочок, коли не розлазиться в слоїку, коли не каша.
Пів кілограма солі дала на цю, на відро. У мене було п'ятнадцять кілограм десь огірка. То пів кілограма солі дала, але ще в процесі буду, е, як то кажуть, їх мішати на протязі цих трьох днів. І буду ще пробувати сам розсіл. Якщо мені буде засолений, значить огірок буде дуже смачний. Ну, якось так. Сюди додала кріп, віночки, додала сюди листки хріну і сіль. Такого нічого, ще часник треба додати. О, часник нагадалася. Зараз ще налуплю часнику. Не знаю скільки, ну я думаю, зо дві-три головки треба на цей процес все й дати. Так, огірок тут уже кисне. Ще роблю, друзі, одну закрутку. Ось таку. Перчик, помідорка половинка, перчик е, так напополам. Почистила тільки насіння і напополам. Не знаю, як воно у нас приживеться, це асорті, бо зазвичай я роблю асорті, ви вже бачили, кабачок, помідора і один огірочок. Ну і цибулька. Оце такий я роблю асорті. А це зараз так, щоб не змарнувалося, то все закручую у слоїки. Ну, якось так. Побачимо, ще три слоїки вариться. Значить, вісім слоїків у мене буде літрових. І на цих вісім слоїків пішло у мене п'ять літрів маринаду. Ще навіть чуть-чуть лишилося десь, може, стакан. Ну, п'ять літрів я розробляла, то п'ять літрів маринаду пішло на це. Ви мене запитували, я вам кажу, скільки пішло. Маринад робила такий самий, як в попередніх відео. У мене там є вже, що я закручувала асорті, то таке саме. Так що таке. Зима спитає, де літо було. Ту-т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 у. Жуля пішла. Ту-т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 у. Ви чого сюди йдете? Ви хочете, би вас лис з'їв? Ану, чорна. Ану пішла. Ану пішли. Ну, маємо п'ять курчаток. Тут що нам курка висиділа, Михайлик мій поставив, а вони вже собі аж під ліс ідуть. Він випускає трошки, щоб вони побігали. Гай, дід, куди? Ну, намаєш. Ти чого така нечемна? Щ! Жуля. Ти чого така нечемна? Ану пішли. Пішли вже на сідало. Все, буде вже вам. А ти чого пієш? Боже, які вони лисі. Але це, я ж кажу, друзі, що це якби був пухоїд, то вони би були всі лисі. А ось ця не лиса, ще одна, там ще одна. Е, півень, півень чорний теж не лисий. Лиш цих декілька курок, не знаю, що їм все стало. Але є, що є. Що буде, то буде. Ви знову йдете на, дві, на дорогу?
А ну пішли. Жуля, най. Най. А пішли. Пішли. Жуля, най. Най. Все.